Молоді та амбітні, готові змінювати життя своєї громади на краще. Такими є представники молодіжної ради Могилів-Подільської міської ради. Ці ініціативні хлопці та дівчата прагнуть покращити навколишнє середовище нашої громади, і місцева влада всіляко це підтримує. 25 травня завдяки Могилів-Подільській молодіжній раді берег річки Дністер став чистішим. Студенти монтажно-економічного та технолого-економічного коледжів спільно з освітянами нашої громади взяли участь в екологічній акції по прибиранню берега річки Дністер. Погода сприяє, тож учасники толоки одягають рукавички, беруть сміттєві пакети та стають до роботи. Активна молодь розповідає, що такі заходи планують проводити систематично, адже потрібно доглядати навколишнє середовище та підтримувати чистоту навколо себе.
Ми зібралися сьогодні, тому що вважаємо, що це дуже важливо, якщо кожен із нас буде дбати про навколишнє середовище, яке нас оточує.
В першу чергу це допоможе екології міста, це дуже сильно впливає, наприклад, на повітря, яке ми дихаємо. Також необхідно підтримувати красу та краєвиди нашого міста, аби сюди хотіло приїжджати, подивитися більше людей, побачити, що тут і як.
Ми хочемо зробити невеликий вклад від нашого коледжу в майбутнє нашої природи і землі.
Потрібно за собою завжди прибирати, бо смітити там, де посиділи, відпочили, після себе треба одразу прибрати, а не залишати сміття.
Ми вирішили долучитися до акції і прибрати сміття, яке залишили не дуже добросовісні люди. От, звісно, коли ми прийшли сюди, сміття було дуже багато, ми були шоковані, м'яко кажучи, але нічого, суцільною працею ми змогли прибрати досить багато сміття.
Ми просимо вас, люди, ви не залишайте за собою мусор і по можливості його десь прибирайте. І навіть не важливо, чи це ваш мусор, чи де. Ви йдете, бачите, заберіть. Це дуже кльово.
Учасники екоакції збирали бите скло, пластиковий синтетичний непотріб та недопалки. Усе сміття відсортували та поскладали у сміттєві мішки. Спільні прибирання – гарна традиція для Могилів-Подільської громади. Відтак, учасники акції хочуть не лише привернути увагу містян до проблем навколишнього середовища, а й згуртувати їх до колективних добрих справ. Молоді люди закликають не бути байдужими до проблем міста і приєднуватися до наступних спільних прибирань.